Привіт, мої маленькі дослідники див! Уявіть собі, після дуже-дуже довгої зими, коли все навкруги спало під пухкою ковдрою снігу, ліс нарешті почав прокидатися. Так, немов величезний ведмідь, що потягується після довгого сну. Сніг танув, дзвінкі струмочки весело дзюрчали, а з-під землі, як маленькі дива, визирали перші тендітні квіти. Повітря наповнилось свіжими запахами, а навкруги лунали радісні звуки весни. На гілці старої, мудрої яблуні сидів собі маленький соловейко на ім'я Ліро. Він був таким крихітним із пір'їнками кольору молодого листя і тільки-но навчився літати. Але він ніколи ще не співав. Усі його брати та сестри вже виводили такі чудові дзвінкі трелі, що здавалося, ніби вони розмовляють із самим сонечком. Але Ліро мовчав. Ох, він так боявся! Йому здавалося, що його пісня буде не такою гарною, не такою гучною, не такою правильною, як у інших. Але Ліро мовчав. Ох, він так боявся! Йому здавалося, що його пісня буде не такою гарною, не такою гучною, не такою правильною, як у інших. Ліро щовечора сидів на своїй гілці і уважно слухав. Голоси інших птахів лунали, мов чарівна музика, яка наповнювала кожне деревце і травинку. Він закривав очі, уявляючи, як його власний спів злітає до хмар. А потім він тихенько пробував співати сам, і замість красивих мелодій виходило щось таке ледь чутне, нерівне, ніби маленький потік, що сором'язливо пробивається крізь камінці. Ох, зітхав він, краще вже мовчати, ніж щоб хтось сміявся з мого співу. Його сердечко стискалося від смутку. Але одного чарівного вечора, коли сонечко вже ховалося за лісовими верхівками, фарбуючи небо в рожеві та золоті кольори, на галявину вийшла мавка. Вона була лісовою феєю із волоссям, схожим на весняне листя, та очима, як росинки. Мавка слухала весняні пісні і раптом помітила маленького тихого Ліро. «Чому ти не співаєш, мій маленький друже?» – м'яко запитала вона. Ліро дуже здивувався, що його помітили. «Бо я не вмію так, як інші», – прошепотів він.
А ти пробував співати так, як ти? Запитала мавка, і її голос був схожий на шелест вітерцю. Ох, слова мавки! Вони закрутилися в голівці Ліро, немов легенькі листочки, підхоплені весняним вітерцем. Співати так, як я? А це як? Думав він. Наступного ранку Ліро вилетів у ліс не для того, щоб спробувати співати, а щоб просто послухати. Він був дуже-дуже уважним. Він чув, як вода весело біжить по гладеньких камінцях, створюючи свою власну пісню «Дзюр-дзюр-дзюр». Він чув, як вітер ніжно грає на гілках дерев, немов на дивовижній арфі. Шшш. Він чув, як бджоли-трудівниці дзижчать над першими квітами, збираючи солодкий нектар. Ззз. І раптом, мої дорогі слухачі, йому здалося, що всі ці звуки – це не просто шуми, це ліс розмовляє з ним. Це була величезна, чарівна музика, і кожен струмочок, кожен листочок, кожна комашка співали свою унікальну пісню. Ліро прислухався до цього неймовірного ритму, цього великого лісового хору, і в його маленькому сердечку зародилася нова, смілива ідея. А що, якщо він просто спробує додати свій власний маленький звук до цієї великої симфонії? Так, мої хороші, Ліро вирішив спробувати. Він глибоко вдихнув свіже весняне повітря і... Спершу це було дуже тихо, майже нечутно, ніби найменша краплинка роси падає на м'яку травичку. Але він не зупинився. Потім трохи сміливіше, ніби маленький струмок, що виходить з-під снігу. І ось що найцікавіше, його пісня була зовсім-зовсім не схожа на пісні його братів чи сестер. У ній було і ніжне дзюрчання струмка, що біг по камінцях, і легенький шелест молодої трави, що танцювала під вітерецем, і навіть глибокий таємничий подих неба, що обіймав весь ліс. Це не була гучна пісня, але вона була сповнена справжніх лісових чудес. І знаєте що? Світ зупинився на мить, щоб послухати. Так, немов кожне деревце, кожна квіточка, навіть пухнасті хмарки на небі затамували подих. Мавка стояла під старим дубом і усміхалася, її очі сяяли. «Чуєш, Ліро?» – прошепотіла вона. «Це твій голос, він не схожий ні на чий інший». Ліро трохи зніяковів.
Але ж він дивний, сказав він. Мавка ласкаво посміхнулася. Дивний – це просто слово, Ліро, а твій спів, він живий, справжній. Цієї чарівної ночі, мої юні мрійники, Ліро співав і співав, не зупиняючись аж до самого світанку. Його маленьке серце було переповнене радістю, адже він знайшов свою власну пісню. І уявіть собі, навіть круглий срібний місяць затримався на небі трохи довше звичайного, щоб послухати його першу справжню пісню. Коли перші промені сонечка почали будити ліс, а інші птахи прокинулись, ніхто, ніхто з них не сміявся з Ліро. Вони просто сиділи і слухали, слухали його мелодію, яка була такою незвичайною і такою прекрасною. Бо в кожній ноті його пісні було щось справжнє справжнісіньке, і маленька радість, і крихітний страх, і велика вдячність за те, що він наважився бути собою. Його спів був ніби ніжний, але сильний струмок, що прокладав свій шлях крізь каміння, розкриваючи серце лісу. І відтоді, мої любі друзі, ліс знав одну дуже важливу річ. Коли соловей Ліро співає, то весна дихає глибше, ніж будь-коли. Його пісня стала не просто піснею, вона стала справжнім знаком нового початку, знаком того, що бути собою – це найчарівніше диво. Кожен раз, коли хтось у лісі боявся зробити перший крок чи сказати щось, що відрізнялося від інших, мудра мавка приходила і казала: «Згадай Ліро, його перша пісня теж тремтіла від хвилювання». Але саме вона, ця тремтяча, щира пісня, розбудила весь ліс і подарувала йому справжню весну. Тож пам'ятайте, мої чудові слухачі, не бійтеся звучати по-своєму, бо світ не потребує, щоб ви були ідеальними копіями когось іншого. Він потребує справжності, ваших унікальних голосів. Навіть найтихіший, найсором'язливіший голос може розбудити цілу весну в серцях і навколишньому світі.